Сезон кабачків – це, мабуть, один з моїх улюблених. Недорого, бюджетно, смачно, а до того ж і корисно. Тому сьогодні хочу поділитися з вами цікавими ідеями приготування намазок, закусок. Я готую досить великі порції, зберігаю в контейнері, і так класно завжди на бутерброд є щось смачненьке. І розпочинаю з того, що підготую всі овочі. Дрібненько я нарізаю цибульку. Вже я розігріла гарну сковорідку з невеликою кількістю олії. Можна взяти топленого вершкового масла, і це буде ще більш корисно. Осмажую до золотистого кольору, а А тим часом натираю моркву на дрібненьку терку. Я взагалі дуже часто готую такі намазки, люблю їх. Можна додати сюди ще брокколі, цвітної капусти, тоді змінюється присмак і консистенція самої закуски, але загалом це така база, як я кажу. Далі я це все тушкую на невеличкому вогні. А тим часом подрібнюю кабачки. У нас вже розпочинається сезон, на городі ще немає, але на ринку вже досить бюджетна ціна. Додаю до сковорідки всі овочі, додам ще сіль. І я люблю додати італійських трав, суміш така, або прованські трави також класно тут смакує. І тепер тушкую на середньому вогні до готовності кабачка і поки не випариться лишня волога. Беру зелень, звичайно, найкраще пасує сюди це кріп, чесничок. Це все відправляю в глибоку скляну миску. Трішки схололо, додаю чесничок з кропом і плавлені сирочки. Вони в мене охолоджені, я їх злегка нарізала такими кубиками. І перебиваю все за допомогою погружного блендера. Ось така ікра із кабачків. Прекрасна, смачна паста готова. Зараз все здається, що ця маса рідкувата, нічого страшного, викладайте в контейнер або в баночку, в холодильник на дві-три годинки. По-перше, овочі всі подружаться з чесничком, з зеленню, будуть мати більш насичений смак. А по-друге, подивіться, яка гарна консистенція. Влітку це основа всіх намазок на мої бутерброди. Можете додавати ковбаску, бастурму, хамон, ікра даже дуже смачно. Роблю гріночку, намащую і насолоджуємося максимально просто і смачно. Впевнена, що вам і вашій родині також сподобається.
Ще така сама закуска, суть та сама, тільки я овочі всі запікаю, це ще виходить смачніше. Подрібнила кабачок на деко, морква кубиком, знову ж таки мої улюблені спеції, це прованські трави, олійка або е, топлене вершкове масло. Це все в духовку на півгодини. У мене температура двісті двадцять градусів, я хочу, щоб вся лишня волога з кабачка випарувалась. До речі, ви замітили, цибулю цього разу не додавала. Далі я відправляю це все в чашу блендера, обов'язково часничок. Сьогодні я зробила ще більш натурально і смачно. Не використовую штучні сирки в магазині, а взяла домашній кисломолочний сир. Можна взяти, якщо магазини п'ятивідсотковий, теж дуже смачно. І ось ця намазка – це дійсно пепешна страва, чи як там, чи пеха страва, ну загалом. Все це перебиваю блендером, і ось така проста, швидка, корисна і смачна закуска готова. Ну, я, друзі, сподіваюся, що хоча б один з цих рецептів вам сподобався, ви обов'язково приготуєте і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре. І в сезон овочів, фруктів старайтесь максимально використовувати ті дари, які нам дарує природа, і збагачувати свій організм всіма мікроелементами. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі.